Доброго дня! У цьому відео ми розберемо процедуру, яким чином можна налаштувати завдання зі зворотньою відповіддю, які можна використати для формування лабораторних занять, для завдань самостійної роботи, а також для організації іспитів, колоквіумів, контрольних самостійних робіт тощо. Мова йде про можливість створення механізму, який дозволяє надсилати студентам умови, завдання, які вони мають виконати. Студенти готують їх, завантажують файл із підготованими відповідями чи розв'язаними завданнями, а викладач їх оцінює, відповідно ставлячи коментарі щодо зауважень або їх відсутності. Перш за все, необхідно створити відповідні категорії завдань, і це можна зробити наступним чином. У верхньому меню обираємо категорії завдань і потрапляємо у вікно, де є усі доступні категорії завдань, які прив'язані до курсу. От, наприклад, у нас вже є сформована категорія завдань, яка називається «Вступ 4», де є доступно 16 завдань. Можна вважати, що це, наприклад, 16 білетів на іспит. Давайте сформуємо іншу категорію, наприклад, лабораторну роботу. Лабораторна робота. Лабораторна робота 1. Так, можна додати додаткову інформацію. Лабораторна робота по, наприклад, кінетиці. Натискаємо «Зберегти», відповідно отримуємо створену категорію питань. Далі необхідно внести файли, які будуть відображатися як завдання до лабораторної роботи. Натискаємо на піктограмку «Редагувати». Тут можна відредагувати назву, відповідно натискаємо на саме завдання лабораторної роботи, натискаємо «Виберіть або перетягніть файли» і вказуємо файли, де знаходяться завдання лабораторної роботи. Вони у мене зараз збережені окремо на у PDF-файлі lab.dev C++, наприклад, у форматі PDF. Звичайно, найкращий універсальний формат — це є формат PDF, але можна використовувати і інші формати. Натискаємо "Повернутися до курсу", так, і переглядаємо, ці завдання з'являються у відповідній категорії. Що тоді можна зробити? Тоді ви можете зробити навчальний ресурс, який дозволятиме використовувати ці файли для формування, наприклад, лабораторної роботи або завдання на іспиті. Для цього у функціональному меню кроку натискаємо "Додати навчальний елемент", "Завдання" і називаємо завдання. Наприклад, лабораторна номер 1. Натискаємо "Зберегти". Далі обираємо керування схемами і, відповідно, тут ми можемо створити відповідну схему. Натискаємо "Додати" і формуємо схему лабораторної роботи. Знову ж таки, називаємо саму схему лабораторна 1, там може бути будь-яка інша назва. Далі обираємо тип. Тип, тут є два типи. Один тип — це є надсилання всіх файлів слухачам курсу. Це коли файл, який ви завантажили, повинен або файли повинні бути роздані всім. Інший варіант — це коли у вас є 16 файлів із курсу, із завданнями, і ви, наприклад, це є 16 білетів, ви їх повинні випадковим чином роздати групі студентів, наприклад, із 10 студентів. Ну, створимо зараз, відповідно, лабораторну роботу. Тобто ми надсилаємо цей один файл усім студентам, обираємо дату та час початку, наприклад, це буде сьогодні прямо від даного моменту, тобто з 16:16. Так. І кінцевий термін виконання, наприклад, 27 числа рівно через тиждень о 16:16. Кому? Відповідно, ви можете обрати або всім, хто підписаний під курс, або окремій групі людей, або окремій людині. Ну, залишимо за замовчуванням всім, хто підписаний на курс, можна, наприклад, налаштовувати відповідній групі. Коментар. Наприклад, можете сформувати коментарі щодо виконання роботи. Наприклад, виконати та надіслати у єдиному файлі формату PDF. І максимальна оцінка. Вказуємо максимальну оцінку за лабораторну роботу. Наприклад, у 100-бальній шкалі. Далі обираємо Натискаємо "Зберегти". Так. Далі знову обираємо "Редагувати" і додаємо категорію питань. Обираємо "Лабораторна робота номер 1", натискаємо "Зберегти". Відповідно, якщо ви перейдете у закладку "Підключити студентів до схеми", то ви бачите, що лабораторна 1 доступна всім студентам. Відповідно, знову перейшовши до курсу, ми бачимо, лабораторна робота створена, і для того, щоб студенти могли її виконувати, ми повинні відкрити відображення до цієї лабораторної роботи. Таким чином, ви маєте лабораторну роботу, де є дата початку, дату кінця і, відповідно, є поля із результатами і збереженими результатами, тобто заархівованими. Якщо ми говоримо про налаштування відповідно завдання типу іспит, наприклад, воно є налаштовано вище, то поглянемо, як це зроблено. У нас є відповідний іспит із назвою "Вступний іспит 5". Давайте ми переглянемо його налаштування. Так. Відкриваємо. Тут є результати, так? І переглянемо так, саме налаштування. Редагувати. Заходимо у режим керування схемами і дивимося, як це налаштовано. Так? Відповідно, якщо ми хочемо, щоб створити іспит для того, щоб роздати кожному студенту по одному білету із 16 запропонованих, ми обираємо тип "випадковим чином кинути по одному файлу кожному слухачу". Далі початок та кінець. Кому? Ну, тут знову ж таки обрано всім, хто підписаний на курс. Можна вибрати зі списку пізніше і додати групу, яка, наприклад, створена. Давайте ми це зробимо, поредагуємо. Так, виконати у форматі PDF коментар. І далі у якості категорії ми обираємо ту категорію, де є 16 завдань, та вказуємо кількість завдань, яка повинна бути надіслана кожному студенту. Це є одне. Натискаємо "Зберегти". Відповідно, оскільки ми обрали можливість прописати студентів, які будуть виконувати саме цей іспит, не всіх, а конкретно окрему групу, підписану на цей курс, натискаємо на схему та вибираємо групу студентів. Так? Наприклад, ІПЗ 31, натискаємо "Зберегти". І, відповідно, ці студенти будуть додані, якщо вони будуть підписані на курс. Яким чином виглядає оцінювання даного типу завдання для викладача? Таке завдання у мене є створено до курсу "Математичний аналіз". Переглянемо його. Значить, от, наприклад, студенти виконували завдання із домашньої контрольної роботи з границі та неперервності функцій. Так, переглядаємо результати. От, коли ви бачите, у вас є відповідно список студентів, які виконували ці завдання, статус оцінено та оцінки з приводу виконаного завдання. Якщо ми переглянемо завдання, то відповідно є файл завдань, який отримав студент, ви його можете завантажити. Так, і є файл завдань, який студент вам надіслав. Ви його можете завантажити. Тут є написана оцінка та коментар до неї. Коментар був мною сформований, завдання 2.1 невірно. Таким чином, ці завдання оцінюються. Ще раз повторюся, даним механізмом можна сформувати собі завдання зі зворотнім зв'язком, а саме лабораторні, самостійні домашні роботи, чи іспити або контрольні роботи із можливістю роздачі окремих варіантів окремим студентам. Дякую за увагу та підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!